Про заяви Роберта Фіцо ми далі поговоримо з Тарасом Загороднім. Це політолог, який вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Давайте так, все-таки заяви Фіцо і дії Фіцо, наскільки вони от ідуть паралельно, чи все-таки ідуть трішки в розріз? Тому що заявляти можна одне, а на практиці трішки по-іншому діяти.
Ну, Фіцо більше говорить в дійсності, ніж щось робить, тому що якщо там у нього були якісь зобов'язання перед Москвою, їх виконує, але публічно. В практичній площині він нічого з того, що говорить, він не робить. Я не виключаю протидію вступу України в НАТО, це можливо, але чи буде в той час Фіцо взагалі при владі, взагалі в Словаччині, це поки що велике питання. Тому спокійніше треба ставитись до цих всіх моментів, але, звичайно, що давати і публічні відсічі повинні бути. Я знаю там посольство України в Словаччині, коли він там почав говорити, що Росія, цей СРСР звільняв Словаччину, що це був український фронт, 60% там були українці. Це правильна позиція, теж треба нагадувати. А так я б це поки що спокійно сприймав, тому що він реально нічого не робить.
Добре, а от історія про транзит газу через Україну і залежність Словаччини від російського газу. Зрозуміло, що Фіцо треба жорстко висловитися, тому що дійсно Словаччині потрібен цей газ. Але наскільки дійсно ми відмовимо в транзиті газу? Тому що мені здається, що ми також зацікавлені, і наша ГТС зацікавлена в тому, щоб все-таки був транзит.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що принаймні пару місяців, я думаю, що Україна не повинна транзитувати газ, тому що там якраз проблеми у росіян більше виникнуть з газом, тому що його ж кудись подіти треба. І «Газпром», по-моєму, що десь 5 мільярдів доларів заробляє на європейському ринку. У нього і так проблеми в дійсності зі збутом газу, він і так збитковий, і скорочене було добичу газу. Китайці не хочуть купувати російський газ за тими цінами, які вони виставляють. Навпаки, вони викручують руки зараз росіянам, що давайте нафту та газ продавайте нам за внутрішніми цінами Росії, які є дотованими і так. Тому, звичайно, що принаймні перерва на зиму, я думаю, що треба робити, а потім добивати їхню енергетику ударами наших дронів для того, щоб вибити взагалі їх з війни.
Тому що в Україні з'явилася така можливість, і я думаю, що ця зима, ну, буде такою гарячою. А там подивимося, як воно буде, чи буде потреба в транзиті, чи наскільки це буде критично для України. Тому що, в принципі, у 2006 році, я пам'ятаю, коли росіяни перекривали нам газ, то наша ГТС працювала в реверсному режимі. Тобто навпаки було, з Європи перекачувався ресурс по Україні.
А Словаччина нам не може зробити перерву у чомусь? Тому що, от, наприклад, Угорщина нас страхує, коли в нас навантаження на енергосистему, і ми активно залучаємо електрику з Угорщини. Словаччина...
Давайте чіткіше. Не залучаємо, а купуємо.
Купуємо.
<laughs> Так що давайте тут теж розуміти.
Купуємо, але нам можуть не продавати.
Вони заробляють. Ні, ну це таке, коли йдеться про гроші, там, знаєте, швидко все проходить.
Ну, от я, запитуючи про Фіцо, про слова і дії, якраз мала на увазі, по суті, Угорщину, коли Орбан говорить одне, але, по суті, Угорщина робить трішки інше. Так от, Словаччина може нам щось обмежити?
Те ж саме. Там величезні... Словаччина теж залежна від України. Ну, наприклад, Україна казати, що заводи, які забезпечують українську армію, ми не будемо розміщувати там замовлення.
Угу.
А там великий приватний сектор, який працює на українську цю. Ми будемо купувати, наприклад, тільки в Польщі чи в Чехії, наприклад. І нехай потім Фіцо пояснює своїм виборцям, чому через свою позицію вони втратили робочі місця. Теж слід розуміти, що є України важелі тиску, не соромитись їх використовувати, тому що, як бачите, незважаючи на важке дуже становище України, як кожен хоче на нас заробити, викрутити руки, плювати вони хотіли на багато речей, ну так і нам треба абсолютно спокійно до цього ставитися, теж використовувати всі важелі тиску, які є у нас.
Дякую, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політолог, про, скажімо так, шантаж Роберта Фіцо, який стосується транзиту газу і який стосується російсько-українсько-європейських контактів.